20 березня – Міжнародний день Землі. Земля – єдина в нашій сонячній системі жива планета. Вона схожа на суцільний живий організм. Це наш спільний дім. Але треба пам'ятати, що це не тільки наш дім, але й тварин, які живуть на ній. І для пташок це теж дім. Подивіться, які різноманітні комахи живуть на планеті Земля. Багато рослин, багато морей, річок та океанів. В цей день дорослі розказують дітям, як треба берегти природу, щоб наша земля залишалася зеленою та квітучою. Дітки розповсюджують інформацію про збереження нашої землі. Давайте всі разом будемо економити водичку, коли чистимо зубки або вмиваємось. Не забуваємо вимикати світло, особливо коли воно нам не потрібно. Давайте будемо старатися зробити нашу планету чистою. Будемо сортувати сміття у спеціальні баки. Давайте будемо саджати дерева, адже вони виробляють кисень. Не забувайте навесні саджати квіти, щоб земля наша була квітуча. А коли йдете в магазин, беріть свої екоторбинки, щоб не купувати пакети.